Оце ти її завернув, а? А що ти там примандячив? Чуєш, може, люди будуть знати, що не треба і купляти нічого, а? Що таке придумав, а? Ні, так ти ж її поставив, як було. Тільки що ж ти зробив, щоб концевик бачив? Ага, що ти бачив, щоб концевик працював, а? А ти є моя, га? От. Як захочеш робити, да? Так. Що Саньок туди запхнув цікаве, щоб працювали без нього. Так може не треба було й купляти, а?
Ненадовго.
Ненадовго. Це старий? Собака на голову щось капнуло.
Каркадин.
<laughs> Може, шевелюра буде краще, а? Угу. Цікаво, цікаво. Давай потримаю.
Я поставив був збори, так розп'ятливо плитку.
Ага. Зрозуміло, Олександр придумав історію, як закоротити <laughs> на підйом опускання, щоб сівалка бачила, що все добре. Поки датчик везли, то якби справився з цією історією і не стояв, а працював. Так що такі, колеги, справи. Механізатори у нас класні. Головне, що війна скінчилася нашою перемогою. Як можна скоріше. Тримайтеся, успіхів вам!